Як я себе іменую? Женя. Петя сюди, Вася туди, ти то зроби, ти то зроби. Сказав раз, два і все, всі зробили. Ступенька, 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 кипяток. От я вам намелю, от вам дещо різати. Ви знаєте, мені після кожного інтерв'ю будь-кому стільки прилітає. Ні, в мене робочий день кончився. Я вже не спригну, я вже можу тільки просто ходити. Мене звати Євгеній Дудник, і я знаю, як працює кожна деталь у вінницьких трамваях. Ви дивитесь мій профайл. Це наш цех технічного огляду. Тут практично перед е, кожним виїздом на лінію вагони проходять огляд. Щоденний огляд. Тому на лінію жодний вагон не виїжджає, який не пройшов через цей цех. Я не маю права водити трамваї, але я знаю, як на них проїхатися. Це можна вже навіть наказати когось за цю лялечку. Будь-які лишні речі, які можуть заважати водієві під час руху і обслуговування пасажирів, у нас в кабіні заборонено. То жінка то відповідальна людина, яка, ну скажімо так, якщо взяти вагон, вона несе відповідальність за кількість пасажирів у вагоні, а це від ста чоловік і більше. Його зараз не впізнати, тому що вагон, ну, повністю доклалися люди з дизайнерського агентства, які працювали над цим. Вони взяли найкращий досвід від європейських виробників, дизайн європейських виробників і просто наклали на наш старий вагончик, який дав в результаті нам такий погляд в майбутнє. До того це був наш звичайний старий вагончик, який працював з вісімдесятих років в нашому підприємстві. Це він мав назву ка те чотири СУ. Такого типу трамваї стали вінвеями. На їхній базі були зроблені вагони з низькою підлогою.
Я несу відповідальність за технічні рішення. Це не бомба, але перерізати один дротик і вагон вже не поїде. Ну, одне з самих дорожчих, що тут є, це в нас контактні вставки, якщо їх взяти. І, скажімо так, самі дорожчі з витратних матеріалів. Оця штука. Це в нас є алюміній, це струмоприймальна вставка, яка знаходиться в нас на пантографах, на вагонах. Тут у нас багато таких цікавих речей, які розробилися взагалі тут, в депо. Ну, це люди собі для комфорту зробили, взяли трамвай і рухоме крісло. Щоб заважало, не заважало. Все працює. Ми їздили для того, щоб перед тим, як отримати цей рухомий склад, ці трамваї, Трам дві тисячі вони називаються в Швейцарії, для того, щоб освоїти і побачити, як проводити систему обслуговування перед тим, як випустити їх на лінію, ми ж маємо щось їм робити. Виконувати якісь ремонти, виконувати обслуговування, усувати недоліки, які виникають під час експлуатації. І взагалі побачити саму систему, як працює транспортне підприємство Цюріха. Користуйтесь вінницьким трамваєм, бо він найкращий, він найшвидший. Інтервал руху на Соборній – одна хвилина.
Є просто речі, які люди не бачать, які залишаються за нашим парканом, за нашими дверима. Ніхто не знає, що ми працюємо двадцять чотири години на добу. Всі бачать тільки, що трамвайчик виїхав, поїхав, а є. Якщо немає трамвайчика, це погано. А це все, скажімо так, складна і кропітка робота нашого колективу. Це робота не однієї людини, ні одного того самого водія. Бо для того, щоб виїхав водій на лінію, у нас, вибачте, щоночі працює до дванадцяти чоловік людей, які слідкують за тим, щоб цей вагон виїхав і щоб все було з ним добре.